Больше никаких сумок и вообще больше ничего вести не буду.
О, це що, My Little Pony?
Я голой попкой сижу на этом дереве.
Тюрьма. Ой, боже, ні. А нічого, що я... Це точно буде цікавий влог. Ой, боже. Друзі, всім привіт! На задньому фоні наші чували. Їдемо сьогодні в Італію.
А мама и Паша.
Да, я мама і, звісно, Паша. До речі, планувала його не брати, але в останню хвилину думаю, ну як це він буде так вдома тиждень без мене. Взяла. 10 ранку, а тут дегустація текіли. Сніть свій відпочинок правильно. Такий в мене outfit сьогодні.
А,
О, і щось в Італії зразу настрій такий гарний.
Женечка, привет, мой зайчик. Ой, красотуся. Ой, красотуся. Нет.
Якісь так тут у нас special guest. Чиї ж ці ніжки такі, а? Чиї ніжки? Нам прямо.
Полюбляю твої ніжки.
Угу.
Рік тому в цьому місці здійснилась моя мрія. В цьому році я своєю найліпшою подружкою в цьому місці.
Да. О, дивись, як голуби сидять. Голубам жарко, напевно. Угу. Женя, 50 гривень чи темний бокс?
Я бы одела бы то пальто, ну просто сумасшедшая.
Ой-ой-ой.
Или то, или то.
Ой-ой-ой.
Ну,
А ми вже в магазині з косметикою.
Китти, это твоя плата на сейчас.
<laughs> Вау, вау, вау.
Це що це є? С бантиком таким. Вот такие вот огромные.
О, Женя, это bubble tea.
Какая дяденька. А нет. Что вы из этих стране?
<laughs> Женя, вот это. Одна з моїх мрій в Хеймлесі набити собі іграшку такого мішутку.
Мені подобається. Ти подивись, що робиться.
Боже мій. А, мрії повинні збуватися. О, це що, My Little Pony? <laughs> О, да, я його очень хотіла когда-то.
Ти ж розмовляй українською.
Ну тільки мені такого ще не вистачало і все.
Такого в тебе в дитинстві вже було штума.
Это точно ми. В минулому році так хотіла цього леопарда.
Я согласна. То у нее нету.
Zara. Зараз. Сподіваюсь, тут будуть якісь плаття з лимонами я хотіла. Дуже мені подобається така маєчка на дуже таких худесеньких дівчинок, як Женя. Женячок, тебе дуже хорошо. Клас.
Лимон в тренді.
Да.
Ну, чем это не мы? Ну, мы.
Ну, ми, слухайте, дивлюсь на це все і думаю, що навіть в Мілані вже нема чого купити, хоча оце плаття дуже-дуже в паєточках мені подобається. І так, ми зараз з Женечком підемо це все переміряти, да, Женечок?
Якщо знайдемо, приміримо.
Я сподіваюся. Так, друзі, ну що, приміряємо. Перше плаття на мені не сіло, отакі от лимончики. Різниця фігур, дивіться, наскільки по-іншому виглядає. Як циганка сера. Так, ще взяла отакі штанці. Для мене дуже незвично, взагалі такий фасон. Мені дуже подобається така драпіровочка. Коротше, вони на мене прям дуже-дуже-дуже-дуже-дуже великі. Але щось мені так вони подобаються. Так, ну теж був в чомусь потенціал, але ну таке в Відні точно не вдягнеш. Загарно. Так, знову ж таки, не застібала на всі, ну, чесно, я як така сільська жінка. Перша жінка на селі. Бо мені не підходить оцей колір. Щось є, але от чогось нема, розумієте? Так, і останнє отаке от плаття, Батеріело. Буду зараз думати. Так, друзі, я не втрималась, ще поміряла от такі. Абсолютно кайфую від Мілана. Настільки яскраве місто з дуже стильними людьми і енергією навкруги. А ще мені, звісно, максимально незвично і до того ж вже австрійці магазини працюють до 9 вечора. Imagine.
Як ви можете побачити, в Mango теж знижки.
К моим туфелькам.
О, вау! А от, друзі, хочу вам показати різницю плоскостопії і от таких от чарівних ніжок. Господи Боже, Женя. Це тобі треба. Опа! Гопачка. Чесно, я це називаю просто дурдом веселка, подивіться. Не пройти, не протиснутись.
Я голой попкой сижу на этом дереве.
Казино 5 фриспинов. Ну, це бомба. Це я... <laughs> Вот так вот. Оп. Оп. Оп.
Эта маечка мне хороша.
Маечка очень хороша. Ой, это Star Girl, это Star Girl Edition, Star Girl, yeah. Так, друзі, значить, такий от образ. Я купила от такі от капрі в Reserved. І зараз міряю кофтинку, не знаю, чи мені вона тут треба, чи мені вона не треба. Опа.
Что за кнопка?
Можна прилечь после тяжелого шопинга.
Шопінг утомляє. Добрий вечір. Сьогодні в мене така сумочка з пірячком. Тут вміщається телефон. Блиск для губ, до речі, українського виробника. Помеда і трошки грошей.
О, берем.
Можна використовувати як веєр.
Вау, оце дивина для мене зараз. Ви колись бачили plant-based нутеллу? Я зараз бачу. О, який маленький дуже Кока-Кола. Давай. Не хватає пива і чипсів. Коротше, ми з Женєю тут просто в шоці перебуваємо. Дивіться, фанта з червоним апельсином, Сан Бенедетто з матчею. Дуже мені цікаво. Так, такі маленькі екстра. О, які перчики! Дивіться, навіть є вже посмажені. І маленька картопелька. Боже, вау! Ми тільки що знайшли такий спотік, це галерея. Дивіться. Трошечки вам покажу. Вау, вау, вау. Боже, які красиві дубові двері.
А я?
А я?
А я?
А ничего тот факт, что я...
А нічого, що я, а я? Друзі, ми зараз з Женячком прийшли додому і ми трошечки полежимо, бо в мене 2%.
У мене, знаєш скільки?
Скільки? Скільки?
33. Ой.
Скур, скур.
Это минуты. 16.
Короче, у нас є така тераса. Дивіться.
А де наші вікна? Вон там собачка на балконе.
Така. Де? Де? Ой, привіт, да. Ось така собачка. Ну, от дуже красиво тут. Ми їдемо їсти пасту в 11 вечора, коли нічого не працює. Оп. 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 Оп.
Мы сделали ошибку, что не взяли ничего попить.
Нет, я буду пить вино. Я люблю пармезан.
Ладно.
Друзі, це евакуатор з піснею Modern Talking.
І у нього ще й Сержо написано на капоті.
Ви не повірите, година ночі 37. Ми вообще... Ти розумієш, ми тут 2 години просто сидимо. Пішли?
Я вспомнила, что я хотела тебе рассказать, чтобы тебя улыбнуло.
Підемо. Давай.
Ой-ой-ой.
Що?
Це просто дійсно дивна зона.
Жень, який у нас був план вообще, скажи мені?
Домовилися, що ми беремо з собою гарні аутфіти, гарно вдягаємося, йдемо кудись на rooftop, проводимо саме гарно час, візуально гарно, робимо фотографії і так далі.
Yes. Фотографії в нас є? Нет.
Ні. І зараз ми біля в'язниці, бляха-муха. Тюрьма. Это реально тюрьма.
Ой, боже, нет, я боюсь, пожалуйста, пожалуйста. Тут просто така кількість пуль. Ой, божечки. О, божечки. Це точно буде цікавий влог.
Давай размышлять логически. Заключенный бы точно не вышел. Это охранник.
Да.
Он просто влюбился.
Я очень боюсь.
Но это надо ненадолго.
Боже. Вау, яке парадне.
Надо было.
Люди, дивіться, який красивий. Вау, таке парадне.
Это...
Ще ми з Женєю придумали варіант покраще, щоб не було так страшно, Жень, залазь.
Ты думаешь, я влезу? О, ну.
La поліція!